Добрий день, це канал Я І МОЇ КОЗИ. І ми з вами будемо тушити свіже м'яско. Ось з картопелькою. Ось так. Хто там з дівчат питав, де я таку пательню купляла? Дівчата, в інтернеті. Сайту не знаю, не помню. Добре. Сайту не помню, брехати не буду. Бо то вроді вже її рік, вже другий пішов, як вона в мене, я не помню. От, за пательню не помню, де який сайт купляла. Ой. О. Ось такі то діла. Мені привозили, е, то є, Наталя привозила, а заказувала я в інтернеті, ну не знаю де. Я не, не, не помню, що я мов повнити. Як той сайт зветься. Ну, дуже хороша річ. Хто має можливість, може таке придбати собі. О. Таку пательню. Зараз ми стушимо м'ясо з картоплею, зеленню і буде в нас смакота. Я полю квітники, а тут будемо тушити м'ясо. Ось такі то діла. От. О! Ось так. І хай собі. М'яско у нас тушиться. Зараз я оберу пару картоплин і положимо по краях, хай картопелька теж собі жариться. М'ясо буде посередині, картопелька по краях. Будемо жарити. Ось такі то діла. Так, салат я сікла тею шатківницею. О, бачите, великий кусок попав. Тею шатківницею, що з ножами була. Дуже зручно сікти. Ось, насікла салатик свіжої капусти молоденької. Зараз ще салатику листочків піду, візьму, порву сюди. І зробимо салатик. Зелена цибулька, кропик, петрушечка, все тут є. І зробимо такий ще салатик до м'яска. Ось так. Ой, ой, чуть телефона не вкинула. Ось м'яско тушиться собі тако на маленькому вогні. Я сильно вогню не даю. Хай собі так поволі. Хай собі так поволі тушиться. Ось так. М'ясо свіженьке, з молоденького козлика. І хто там фукає, можете не фукати, я вас не заставляю їсти. Бо там мені понаписували, що фу, козлятина. Напевно, ви смачно, смачно приготовленої козлятини ще не куштували, не смакували. Через те вам здається, що вона фу. А насправді це дуже смачно.
Полуничку жарити? Ні, полуничку ми помнемо зі сметанкою на десерт.
Я хочу одну пожарну.
<laughs> Ну, показуй, які ти полунички навибирала. О, дивіться, які красуні. Гразні. <laughs> Нічого, зараз помиємо. Ось так. Ось так. Кинула картопельку і цибульку з перчиком.
Ой, ось.
Ось. Фу.
Аж на мене.
Сказилося так. Димить. Можеш пробувати можеш. Ось так.
О, я нагадала, як туди кіт запуск.
Да-да. Ось так. Бачите, як виглядає.
Ой, воно таке солоне. Після полуниць, здається.
Я що не посолила, може воно ще не розійшлася сіль по всьому.
Ага.
Ще треба сметани сюди винести доцю мені.
Яку?
Півлітровий слоїчок любий винеси, там який, який на тебе дивиться. О. Ось так. І хай трошки прожариться. Зараз трошки вода випарується. О, з м'яса трошки юшки нападало, <laughs> натекло. Ха. М-м. М'яско вже готове, ще картопелька дотушиться. Цибулька, картопелька. Зараз дороблю салатик і будемо смакувати. Ну, вогонь. Не балуйся. Зараз ще минутку і буду накривати. Чекай, чекай, ще ні, хай ще побуде, почекай хвилинку. Так, дівчата, нагадалася я. Так, це в мене Наталя жарить три полуниці. Хоче попробувати жарену полуницю. Так що будемо знати, чи смачно. Їй захотілося. Хай жарить, хай пробує. За пательню я нагадалася. Во! Я подивилася відео, як мені її привезли. Це подарок мені від Наталії з Валентином вони привозили мені. О! А знаєш, я щось не помню, де вона, де вона в мене взялася, що я не помню ні сайту, нічого. Я сайту то не помню і так. О, це вони мені привезли подарок. О, приїжджали до мене в гості. О. І ми тоді жарили все на пательні і смакували. Вона мені дуже сподобалася. Файна пательничка. Так, давай ну мені сметанку, доця. Півлітрову. Ні, ні, тільки одну баночку.
Ага. І як я її маю викинути, по-твоєму? Ложка.
Е, ложка є, ложка.
Ложка де?
Так, давай буду тримати.
Ну, що за дим?
Моя смачна полуниця, треба її помішати. А де ще одна? Що її з'їла?
Ось там, от, твоя полуниця.
А.
Тримай. Ось так. Так що ось такі то діла. То я м'ясо заказувала, і вони мені привозили. От як було. Я вже все нагадалася. Я погляділа відео. <laughs> Добре, що відео є. М'ясо на ті, як то ми, як вони звуться, стейки.
Мраморне м'ясо.
О, то ми заказували, а вони забирали і привозили. А пательня мені в подарок їхала, вони привезли. О! О, як було все. Ну, хто буде дивився, той побачить, хто відео буде повністю дивився. Ось так.
Стоп, знову полуниця загубилася.
Що-що?
Кажу, знову полуниця загубилася.
Дві, десь ще третя є. Десь знайдемо.
Розтворилася.
А може, і розтворилася. Вона додасть аромату.
Вона була якась м'яка.
А от вона. Її вже майже нема. Можеш діставати. Бери ложку, діставай, пробуй.
Та ні, вона ще не готова.
Вона та вже готова.
Та мені.
Все, зараз сметанкою протушиться. Ох, буде смачно. Я люблю в сметані м'ясо тушене. Так.
Докинь барабольку сюди.
Угу. О, все. Так, полунички я помняла.
Угу, дуже смачно.
З цукром, сметанкою. Салатик замішала. Ммм, який смачний. Ммм. Смакота. Чекаємо, щоб ще допеклися, дожарились барабої з м'яском. М'яско то вже готове, барабої ще не жарилися. Треба було хоч вкинути. Я чогось думала, довше буде, довше буде тушитися м'ясо. А воно, а воно дуже хутко стушилося.
Може, через те, що м'ясо молоде? Може, через те.
Ось такі то діла. Дивіться, моє гуся купається. Оце то да. Оце то да. Оце то да. І ще й купається, і ще купається. Перший раз, відколи вони у мене, перший раз бачу, гусята купаються. Так, все. М'яско зіжарилось, картопля зіжарилася, знімаємо з вогню. Ось такий.
Полуниця готова.
Наталіна полуниця готова теж. О! Бачите, як гарно. Зараз ми його послідній штрих додамо.
Окей. А, точно.
Може, хватить?
Ні, тут багато його м'яса є. То тут його не хватить. Отак хватить. О. Ось так. І все.
Кріп спорти мою полуницю.
Полуниці з кропом. О. Полуниці з кропом. Хто їв? Так, Наталіні полуниці. Ось так. Ну і зараз будемо пробувати. Йдемо Івана кликати, і тоді я вам скажу, чи смачно. Став паузу. Ось так зняла я з вогню. Наталя пішла по тарілочки, з Іваном зараз вийдуть, і будемо ми смакувати картопельку з салатиком і закусимо полуничкою. Ось так. Ось так виглядає моє їдло. А ну, сфоткай ще раз, бо тут не файно було. О!
Може, перчик забрати?
Хай буде перчик, не руш. Ось так, дивіться, яка я добра, навіть Іванові їсти дам, бачите? Він нині навіть прийшов їсти.
Передай привіт, ти що?
<laughs> Ось так то.
Що?
Так що, так що ми смакуємо, хто буде з нами їв, всім смачного. А нам і на обід, і на вечеру хватить. Наталя свою полуницю пробує.
Зараз будемо дегустувати.
Ну, кажи, як?
Та вона ж гаряча.
<laughs> Ну, здмухай.
Нормально.
Нормально. Бачите, можна їсти і так. Так що ось такі то діла.
Солоне варення з полуниці.
Так що всім смачного, хто буде обідав чи вечеряв. І всім гарного дня, гарного вечора і міцного здоров'я. Всім миру, спокою і затишку.